Астафурова, рада усіх бачити. І далі говоримо про таке. Трамп тисне на Російську Федерацію томагавками. Розібратися в цій ситуації ми вже запросили до нашої студії на відеозв'язок Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, рада вас бачити. Слава Україні!
Пані Юлія, завжди вам радий, героям слава, вітаю вас і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну і одразу почнемо з цитат е, Дональда Трампа, на правду. Ось що він сказав буквально з цієї ночі. Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк». Це неймовірна і дуже потужна зброя, заявив Трамп. Але насправді в мене от питання, якщо ця війна, він сказав, не буде врегульована, а як він, по яким маркерам він дізнається, що Росія хоче йти на врегулювання цієї війни, та? Чи він потім знову вийде і скаже, що подивимося, що буде, як він це любить говорити, там ще два-три тижні, ми це все дізнаємося. Яких йому треба доказів, що він має побачити, щоб точно надіслати нам ці ракети і зрозуміти, що Росія не збирається йти на примір, на примирення?
Давайте пошлемось на того ж президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який в останньому своєму інтерв'ю дуже прямо сказав, що для того, щоб надати Україні томагавки, ці дальнобійні крилаті ракети, він буде говорити про це з Путіним. Ну, тобто, він напряму спитає в Путіна, а чи піде він на якийсь конструктив в перемовному процесі, ну там, на, можливо, там дво- чи трьохсторонню зустріч, яка так була обіцяна Путіним, яка, до речі, ним самим і ініціювалася, пам'ятаєте, в Вашингтоні саме так це сформулював президент Сполучених Штатів Трамп. І якщо він не, не піде на якийсь конструктив, ну хоча б там на всеосяжний ceasefire, то тоді буде більш <laughs> позитивне, скажімо так, рішення по томагавкам. Наразі, за повідомленням офіційним нашого президента Володимира Зеленського, питання по томагавкам залишається ще в стадії вирішення. Ну, тобто, давайте спробуємо розкласти це питання з політичної сторони, тому що дійсно воно є, перш за все, політичним. Є, звичайно, мілітарний аспект цього питання, військовий аспект цього питання, але він є вторинним в даному випадку для Трампа, як для того суб'єкта, який приймає рішення передавати, не передавати, чи якийсь третій варіант по томагавкам. Тому що, ну, знову ж таки, як ми з вами раніше в попередніх ефірах з вами говорили, от я з самого початку вам ще говорив, що Трамп буде це використовувати як елемент тиску на Путіна, на Російську Федерацію, щоб досягти політичного результату. Пам'ятаєте, я навіть ще приводив приклад, що Трамп уже це робив, і це вже приносило результат.
Певну ретроспективу приводячи, я зараз її можу просто повторити, нагадати для наших шановних глядачів, що перед зустрічю в Анкоріджі на Алясці він уже лякав Путіна якраз такою ж дубіною, як і ця. Це вторинні санкції на сто відсотків відносно країн, які закуповують російську нафту поза цими санкціями. І тоді всі дуже почали нервувати. Моді, прем'єр-міністр Індії, не контактував з Путіним. І, мабуть, сказали Путіну, я не знаю, роби, що хочеш, тільки, ну, щоб Путін ті вторинні санкції не застосовував, тому просто ми в тебе не будемо купляти цю нафту, що очевидно. А якщо не будемо купляти в тебе нафту, в тебе вся твоя нафтовидобувна і нафтопереробна галузь просто схлопнеться. Ну, тому що це ж елементарні речі. Російська Федерація ніколи не була налаштована на нафтопереробку. На нафтопереробні можливості Російської Федерації, ну, експерти оцінюють десь приблизно тільки на відсотків максимум п'ятнадцять від тієї нафти, які добувається на території Російської Федерації.
Ну, сировинна країна, так.
Тобто, Росі... Що, що?
Кажу, сировинна країна, так.
Ну, питання не в сировину, ну, ну, да, сировина, просто, ну, це потрібно великі гроші, інвестиції, технології, щоб ставити багато нафтопереробних заводів, да, ти отримуєш більшу маржинальну ціну, да, але разом з тим Росія просто продає, експортує нафту і все. До речі ж, нагадаю, нагадаю, що в Європу, коли йшли нафтопродукти з російської нафти, вони зазвичай, в переважній більшості, йшли саме з білоруського ен пе зе, а не з тих ен пе зе, які знаходяться на території Російської Федерації. Тобто я веду до того, що цю нафту, яку ніхто потенційно не купляв, їй потрібно було кудись діти, розумієте? Куди її дівати? Ну просто складів на це немає. А якщо не можна її продати, її не можна зберігати, її не можна переробляти, тоді що? Ну тоді потрібно закупорювати свердловини, розумієте? Це ж елементарні речі. По-перше, це дорого. Ну а по-друге, зменшиться рівень цього самого, як ви кажете, сировинного експорту. І на ці ринки традиційні для Російської Федерації весело забіжать країни ОПЕК, ОПЕК плюс. Ну, що, в принципі, вони і хочуть, зменшуючи ціни на нафту і збільшуючи, відповідно, видобуток. Ну, тобто Путін так, Путін робив все можливе і неможливе, щоб Трамп не застосував цю лякалку. І, як ми бачимо, йому це, ну, якщо чесно, вдалося, тому що нам зараз навіть дуже важко сказати, чи ця історія з її вторинними санкціями, чи вона на паузі, чи вона просто знята з порядку денного. Але разом з тим знайшли другу дубіну – це томагавки.
До речі, помогли знайти цю дубіну Трампу, його команді ми, українці, тому що підняв цю тему офіційно вперше, серйозно, під час двосторонніх перемовин саме наш президент Володимир Зеленський, і це відбувалося на полях Генасамблеї Організації Авіації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, де була зустріч, яка там вже п'ята, якщо я не помиляюсь, очна між Трампом та Зеленським. І, мабуть, подумали, враховуючи те, що, пам'ятаєте, і в Вашингтоні Зеленський цю от військову розкладку давав Трампу, і в Нью-Йорку у нього був на цей час. Мабуть, команда Трампа на силу усвідомила, ну, що на Україну дійсно можна робити ставку, а що в Україні дійсно дієздатна армія, і Україна – це дійсно може бути серйозний елемент тиску на Російську Федерацію. Тобто завершити цю війну, я намагаюся просто донести покрокову логіку Трампа, да? Що цю війну можна завершити не домовленостями з Путіним, як базово хотів Трамп. Та він же це сам визнав останні рази в своїх промовах. Він про це прямо казав. Я сподівався завершити російсько-українську війну першою, ну або одною з перших, тому що в мене були взаємовідносини з Путіним ще раніше. Я думав, що я просто-напросто з ним домовлюся. Ну, от. А тепер він усвідомлює, що ну це ж просто позорисько, він його, він його, ну, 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 він його принижує, він його півроку е, просто знущався з ним. І продовжувати таке знущання, ну, ні Трамп, ні його команда, ну, не налаштовані. І не тому, що вони там погано до Путіна відносяться. Ні, питання не в тому. Питання в тому, що вони дивляться і слідкують за електоральними своїми позиціями в наступному році вже до вибори. Перше серйозне випробування Трампа і його команди, їм потрібно щось з цим робити. Це абсолютно очевидно. І дозволяти, ну, таке знущання Путіну вже ніхто не налаштований. Тому і історія з томагавками, вона заграла абсолютно новими, цікавими для нас барвами. Ну і знову ж таки, ми ж бачимо, що ну от коли трансформується, еволюціонує навіть, да, я б сказав, відношення Трампа до України, до Зеленського, він розуміє, я чесно я вам скажу, от, можливо, скажу контроверсійну річ, але от я її спеціально, ексклюзивно для нашого телеефіру скажу. Мені видається, що Трамп зараз набагато більш, як це, розположен, да, відносно України, відносно співпраці з Україною, відносно продовження діалогу з Україною, різного діалогу абсолютно, аніж навіть чим продовження діалогу з Європою, з Європейським Союзом та виконання своїх зобов'язань, наприклад, в межах там НАТО, наприклад, статті п'ятої.
Е, Хочу додати от сюди невеличке питання. А тоді чому саме Трамп зараз ініціює розслідування отієї давньої справи про імпічмент Трампа, який Трампу, який стався, е, ну, що в дев'ятнадцятому році, да, за першої його каденції, коли, е, ну, ми пам'ятаємо цю всю історію, так, і зараз Трамп знову витягає цю всю історію, звертається до Конгресу, щоб Конгрес його розслідував. Це якось не говорить про те, що все ж таки до України немає тої довіри, яка би, ну, мала би бути, можливо, як би ми хотіли.
Ні, ні, дивіться, це взагалі не про Україну. Це не про Україну. А я вас в цьому хочу абсолютно, ну, скажімо, переконати, тому що зараз все більше і більше Сполучені Штати на фоні шатдауну, да, на фоні внутрішньополітичного протистояння з демократами, яке дуже загострюється. Незрозуміло, направду, скільки цей шатдаун буде. Ну, що, до речі, двом сторонам вигідно, давайте чесно скажемо. Ну, тому що демократи скажуть, та ми відстоюємо медичну реформу Обами, а Трамп скаже, так подивіться, демократи блокують розвиток і безпекову складову нашої країни. І, відверто кажучи, дуже важко сказати, скільки в цьому році цей шатдаун продовжиться. До чого я веду? Я веду до того, що зараз особливо Трамп і Сполучені Штати будуть занурювати саме у внутрішній порядок денний, у внутрішню повістку. І оця історія з імпічментами, ви ж подивіться, він, ну вибачте за сленг народний, да, але він же ж доганяє всіх тих, хто виступав публічно проти нього після, ну, його першого президентства. Ну, послухайте, ну, це ж прекрасний прояв демократії, коли перевіряють державних службовців на поліграфії і питають, а хто виграв минулі вибори. І якщо кажуть, що Байден, ну, то вони просто їх звільняють. Ну, це ж просто зразкова історія про цінності сучасного демократичного світу. Ну, я іронізую, да, ну, але менш з тим. Це ж точно не говорить там про що, що якийсь український слід там, чи ще щось. Це просто говорить про те, що, ну от я в Foreign Affairs читав цікаву статтю, нещодавно вона вийшла, що в Сполучених Штатах формується зараз група, група експертів-політиків, які бачать майбутнє Сполучених Штатів як технократичної імперії. А розуміючи, що політична складова Сполучених Штатів Америки є неефективною, двопартійна себе система віджила. От пам'ятаєте, от ми, як ми казали, це ж цінності Сполучених Штатів Америки, в них така система стримувань, що противаг, вона переварить будь-якого президента. Ні, не переварить вона будь-якого президента. І система стримувань та противаг, вона фактично Сполучених Штатів не працює, і вона зруйнувалася об, об позицію нового президента Сполучених Штатів, ну, Трампа. Ну і кажуть про те, що дійсно принципи, ну, створення там західно орієнтованого америкоцентричного світу на підставі ідеології демократії, вона себе просто вже віджила, і недаремно сама команда Трампа, пам'ятаєте, після спецоперації на Близькому Сході відносно Ірану, коли Венс формулював, що формується зараз нова доктрина Трампа, яка має прийти на заміну неефективній, застарілій політиці типу розповсюдження демократії через демократію, через псевдоцінності, ну, пропітаної корупційною складовою впливу на треті країни. Ну, послухайте, ну вони ж називають речі своїми іменами. Це ж не ми з вами говоримо, це говорить президент Сполучених Штатів і віце-президент Сполучених Штатів про власну ідеологію і власну конструкцію. Тому зараз дійсно і відносно сектору Газа, про який ми, можливо, сьогодні ще встигнемо поговорити, і про врегулювання російсько-української війни, яку Трамп робив частиною своєї політичної кампанії, пам'ятаєте, він багато уваги приділив навіть під час інаугураційної промови своєї. Ну, звичайно, це той політичний гештальт, який йому потрібно закрити перед довиборами. І коли ж він формулює, ну, знаєте, як деякі люди сміються, кажуть, о, там Трамп якийсь смішний, каже, то лі сім воєн, то лі шість завершив. Да? Ну, це ну, просто потрібно розуміти, чому він це каже. Він це каже не по відношенню до тих воєн, які він закінчив, не по відношенню до тих країн, які він закінчив, там між Албанією та Азербайджаном, як він сказав, да, там вже там прекрасна історія, але, але менше з тим. Просто я хочу донести, що найголовніше для Трампа показала історія для самих Сполучених Штатів Америки, що їхній президент є найвеличнішим, що він за півроку завершив величезну кількість воєн, а самі американці, ну, в міру, ну, давайте чесно, ну, дуже великої там освітньої спроможності, вони не будуть десь дивитися на карту і десь співставляти Албанію та Азербайджан, або там Індію та Пакистан, що там і війни, да, там вона перманентна, ну і так далі, тому подібне. Тому ця історія виключно політтехнологічна. І коли, знову ж таки, Трамп буквально от сьогодні, найсвіжіша новина, яка, я думаю, посміхнула не тільки мене, а коли Трамп офіційно завершив в Єгипті, ну до цього в Ізраїлі, про завершення війни Ізраїлю проти Хамас. Ну, що скажеш, ми розуміємо з вами, чому там Трамп так гнав на завершення хоча б цієї першої стадії, яка полягає виключно в передачі двадцяти а, полонених. Ну, тому що він поспішав до Нобелівської премії миру, яка що? Яка також ним би мала використовуватись як елемент внутрішньополітичної боротьби. Ну, то все, тому пок...
Але забрали з-під носа, але забрали буквально з-під носа ту Нобелівську премію. Ну, можливо, він розраховує на наступний рік її отримати.
Ну, слухайте, ну забрали, забрали. Я вас прошу, раді Бога, ну, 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 ну забрали, ну так і що?
Фактично.
Ну, номінантка сказала, подякувала за цю премію Трампу. В Ізраїлі, в Єгипті на саміті кожна країна, кожен лідер, який приймає участь, починає промову з великої вдячності за миротворчі зусилля президенту Сполучених Штатів Трампу, критикуючи при цьому Нобелівський комітет. Розумієте? Ну, а я до чого кажу? Я навіть себе на Фейсбуці написав, що вболіваємо за обидві команди відносно Нобелівської премії миру. Ну, тому що з однієї сторони, звичайно, це завершення сіми воєн, там, да, чи вже там восьми воєн, ну, це виглядає, ну, іронічно, принаймні, да, з однієї сторони, якщо це серйозно в цьому всьому розбиратись, покроково, да, вот. А, а з іншої сторони, ну, давайте чесно, Нобелівський комітет багато в чому себе давно вже десь і дискредитував, ну, тому що він показує досить однобоку позицію. І, наприклад, там багато говорять про критики вручення Нобелівської премії, наприклад, Обами. Я, ну, частково погоджуюсь з цією критикою, що і Нобелівський комітет, ну, також дуже дивний іноді в своїх рішеннях. Ну, і чому от навіть цього року надати опозиціонерки з Венесуели, ну, це ж така єзуїтська, якщо чесно, дуже історія, тому що багато, ну, претензій мають Сполучені Штати Америки зараз до режиму в Венесуелі, і так чи інакше Трамп і, ну, ця лідерка опозиції мають зараз між собою взаємодіяти. Ну, одним словом, цей клубок, ну, потрібно розплутувати, ну, дуже з хірургічною точністю, то для того, щоб не впасти в якусь е, таку політтехнологічну яму, яка це от пастки політтехнологічні, які буквально всюди розставлені. Але якщо повертатись до нашої базової теми по передачі Україні томагавків, про зміні політичної риторики Трампа, це дійсно все відповідає дійсності. Це точно знаходиться на столі, от я в цьому вас переконую. А, але разом з тим ба, ну, базова, базова мотивація для Трампа, політична мотивація, це, звичайно, полякати. Це, звичайно, полякати Путіна цією історією. Друга мотивація, це, їх там три, <laughs> це все ж таки, якщо він не зрозуміє серйозності намірів, ну там же ж бачили, Медведєв неадекватний вже почав ядерною зброєю там, да, лякати, ну, ну там, ну, класичний, класична історія така багатополярності самої Росії, яка там для різних аудиторій випускає різних клоунів, да, які кажуть протилежні речі, а на їх фоні Путін намагається казатися, ну, не такий вже і неадекватний. Да? Вот. А на другій, на другому, друга карта, яка лежить на столі, от ми її перевертаємо, це реальна передача Україні томагавків. Ну, вот. Але видаватись це може, звичайно, не як ескалація, як сказав Трамп. Тут по-іншому буде. Він навпаки може формулювати це як деескалаційна дія, тому що вона направлена, ну, на те, щоб, ну, спонукати через силу Російську Федерацію до перемовного процесу. Ну, є і третя карта, про яку не кажуть в нашому медійному просторі. Чому не кажуть, не знаю. Значить, ми про неї кажемо з вами. Це, скажімо, таке якесь, ну, збалансоване рішення, яке може Трамп ухвалити про передачу таких Україні томагавків, але після досягнення сісфаєру, тобто після закаження стійкого перемир'я, коли томагавки як будуть як частина договору про гарантії безпеки, як, ну, такий запобіжник наступного не нападу Російської Федерації, ну тому що, друзі, давайте чесно, і Путін це чудово розуміє, що якщо буде одночасний пуск там томагавків на сто, двісті, триста ракет, ну, то в глибину там дві тисячі кілометрів в Російській Федерації просто не залишиться ні аеропортів, ні критичної інфраструктури, ні ен пе зе, ні військових баз, абсолютно законних об'єктів для, відповідно, перенесення війни на територію агресора з боку України. Тому чи це є гарним превентивним фактором і деескалаційним фактором? Звичайно, так. Ну, тому я глибоко переконаний, що зараз йде різний діалог, і за, за рахунок того, що Трампу, ну не даремно ж два рази зізвонювалися Трамп з Зеленським за два дні, не даремно це відбувається. Коли наш президент каже, ну так давайте вже томагавки, а Трамп каже, ну почекайте, я хочу з Путіним про це поговорити. І отут діалог може для нас також, ви, ну, скажімо, бути, носити тактично позитивний характер. Тому що, наприклад, як компенсаторну певну дію, ну тому що зараз наші ж делегації поїдуть до Вашингтону, ви ж чудово знаєте, там же і Стефанішина вже це коментувала, і буде там і Єрмак, і прем'єр-міністр Свириденко, ну, на технічному рівні будуть це все узгоджувати. Про передачу, наприклад, додатково атакамсів. А чому ні? А чому ні? Наприклад, а про передачу ракет для патріотів. Про це прямо каже наш президент. І, до речі, про це прямо каже президент Сполучених Штатів Трамп, як і обмовилися про десять нових систем з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і ця конфігурація, коли Трамп виходить і каже: так почекайте, ми жодної, на жодну копійку не передали там Україні озброєння. От. Але ми набагато, скажімо, більш конструктивніші з ними в перемовному процесі. І це дійсно відповідає філософії Трампа. А якщо це відповідає філософії Трампа і нової адміністрації Сполучених Штатів, тоді ця історія їде, розумієте? Коли ми вийшли із кліше демократів і, ну, змогли адаптувати свою свідомість до того, що все змінилося, все починає їхати. Тобто формула на українські потреби військові платить Європа, тому що розуміє, що це інвестиції у власну ж безпеку, а це чудова мотивація, погодьтеся. Ну і Сполучені Штати, які також готові заробляти на продажі власного озброєння, в тому числі томагавків. Ну тому що що? Тому що багато з них вже устаріли, давайте чесно скажемо. Їх потрібно зараз витрачати кошти для того, щоб утилізувати. Ну а навіщо це робити, якщо їх за повну вартість готові купити європейці, а потім Трамп закине ці кошти знов в військово-промисловий комплекс і проведе внутрішнє рефінансування і модернізацію власних, ну, безпекових спроможностей. Тому тут win, win, win. При такій конструктивній політиці ефект є у всіх і дуже добре. Якщо чесно, що наша делегація, що наш президент, що наше військово-політичне керівництво, ну от досягли того балансу в взаємовідносинах конструктивних з Сполученими Штатами, які дійсно дають нам конкретний ефект.
Я ще на сам кінець нашої розмови, у нас там буквально три хвилини до кінця, хочу ще один епізод обговорити з вами. Ну, мене особисто він насправді, ну, насторожив. Мова йде про російський підводний човен, який є носієм калібрів, який сплив біля узбережжя Франції. От ні з того, ні з сього. Ну, НАТО сказало, що все під контролем, що ми це все бачимо, знаємо. Але тим не менш, ми вже бачили, як на Європу летіли дрони, і Європа бачила, як на них летіли дрони, і ті дрони і досі літають, то розвідувальні, то нерозвідувальні, і вони так і не можуть до кінця зрозуміти, як їх там ловити. Оця от стіна дронів зараз говорить. І тут раптом ціла субмарина, яка є носієм ракет «Калібр». Я розумію, я, власне, не розумію, а що далі чекати? А е, реакція НАТО нормальна чи все ж таки замлява? Е, і от коли ця субмарина сплила, ну там на якусь технічну історію посилалися, але тим не менш, Росія спостерігає за цією історією. Вона таким чином знову прощупує вже ґрунт вже на морі.
Я, я думаю, що це дуже схоже на казус. Єдине, єдине, що я сподіваюся, що це не стане казусом беллі. Розумієте? А от, е, тому що, ну, дуже дивна історія, якщо вона є умисною, а робити це е, біля узбережжя Франції.
ядерної держави, яка сама займається виробництвом ядерних підводних суден. І повірте, в разі прийняття політичного рішення Франції нічого не вартує потопити російську підводний човен. Ну, взагалі. Причому неважливо, чи він технічно справний, чи він технічно несправний. От, тому, да, він військовий, тому ця історія, вона, вона дивна.
Він військовий.
Я вам відверто скажу, розуміючи, що ну, Росія точно не готова, принаймні з економічної точки зору, до реальної війни проти Європи. Ну, Путін усвідомлює, що він таку війну, він просто і вщент програє, що завершиться, ну, фатально і для нього, і для Російської Федерації, тому що такої держави вже просто не буде існувати. Давайте реально скажемо. І лякати зараз Європу одні, одним там <laughs> чов, човном, який там типу зламався на, на, на узбережжі Франції. Я, я не знаю, що це за сигнал, ну тому е, я й кажу, що ну от мені видається, що в сьогоднішній конфігурації, коли все одно Росія продовжує в'язнути в війні проти України і не знає, коли це завершиться і чим це в Російської Федерації завершиться, мені більше це видається, звичайно, як казус. Ну і, мабуть, важливо сказати, ну, через призму того, що ми ще сьогодні не сказали от по взаємовідносинам України, Європи, Сполучених Штатів, да, от в цьому трикутнику, що надзвичайно важливо, що, звичайно, Україна вже наразі, ну, от перебудувалася більше, ніж через півроку до нової адміністрації, що ми готові відповідати на всі виклики, які перед нами ставлять, перш за все, Російська Федерація, і готові отримувати додаткові спроможності для цього від наших партнерів. Але все одно дуже важливо, друзі, щоб розвивались, перш за все, наші безпекові спроможності, підсилювалась власна обороноздатність, автономна. Ну, тобто, щоб ми розвивали комплексно свій військово-промисловий комплекс, це от завдання там Міноборони, перш за все, щоб ми не залежали від постачання зброї від наших партнерів, тому що ми з вами бачили вже не один раз, до чого ця піпеточна допомога призводить і до яких серйозних, ну просто, ну, до яких серйозних наслідків. Я не буду розшифровувати, я думаю, всі ми це, ну, чудово усвідомлюємо. Ну і в тому числі, ну, комплексно має продовжуватись боротьба з колаборантами, з ворожою агентурою, яку, ну, ефективно робить, звичайно, там те саме Державне бюро розслідувань, там ес бе у, там інші силовики. От, але оцей комплекс, це наш фундамент. От якщо у нас є цей фундамент, то і Трамп сприймає нас по-іншому і готовий говорити з нами про томагавки, про розширення озброєння і так далі і тому подібне. Тобто, я про що кажу, тут ми маємо також вести певну хитру політику, да? Отримувати від наших партнерів те, що необхідно, щоб витрачати цей час, інвестуючи його у власну обороноздатність. Тобто десь, можливо, мінімізуючи цю залежність від наших партнерів і від їхніх політичних кон'юнктур в будь-якому випадку.
Дякую вам за вашу думку експертну. З нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Говорили про те, що Трамп, схоже, вдало тисне на Р Ф томагавками.